Вітаю! В ефірі програма «З книжками у серці» та її ведучий Роман Маслов.
Та Leonid gapeev. Читаюча людина, успішна Україна. За успішну участь у міжнародному фестивалі «Щастя творчості» та в інших конкурсах Роман Маслов та інші учасники отримали книжки українських видавництв. Наші видавці, наші сучасні видавництва – це наші мирні герої сьогодення, яким ми щиро дякуємо від серця до серця. І зараз Роман покаже ці класні книжки, які отримав у подарунок. Будь ласка.
Ось перша книжка «Хроніки Нарнії». Ага.
Так. Наступна книжка.
Артеміс Фаул.
Так. Це графічний роман, це дуже класно для коміксів. Цікавий матеріал, так.
Це книжка з літературного конкурсу.
Так, це громадська організація «Твереза Україна». Дуже класні сюжети на тему тверезого способу життя. Угу.
Це Конституція.
Так, це Конституція для всіх, і великих, і малих, видавництво Тундрайв, так.
Це страховиська.
Так, це видавництво Якобу. Це наука про страховиська. Ми окремий сюжет навіть по цій книжці робили. Так, дякую.
Та от грамоти і дипломи. Грамота
Так.
і диплом от переможця.
Так. Це творчий конкурс «Мій творчий антистрес». Хочемо подякувати також і молодіжному телебаченню ФСТВ, і всім нашим видавцям. Отож, читати книжки – це дуже цікава справа. На цьому дякуємо за увагу.